Кращі гібриди кукурудзи та цукрового буряка визначили під час восьмого західноукраїнського чемпіонату, що провели поблизу Настасова на демонстраційних ділянках компанії «Агропродсервіс».
Ми проводимо його десь в такому масштабі сьогодні, як каже, я вже говорив сьогодні, трошки врізаному, так, тому що розуміємо, в якій ситуації ми сьогодні знаходимося. Ми маємо працювати, ми маємо думати про економіку, ми маємо думати про майбутнє, ми маємо думати, що висівати на слідуючий рік, які гібриди для того, щоб утримувати нормальні показники.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли 18 провідних насіннєвих компаній, які представили 152 гібриди кукурудзи, та 3 компанії, які представили 12 гібридів цукрового буряка. Дані для турнірної таблиці отримували і в лабораторії насіннєвого заводу компанії «Агропродсервіс». Переможцями серед гібридів цукрового буряка стали дві компанії.
Ми, як бачимо, в цьому році, як і в минулому році, все-таки, будемо казати, номінантом у двох категоріях стала компанія «Бетасі». Це німецький оригінатор, який, бачимо їхню стабільність як і на демо, так і на посівах. І КВС також підтверджує свою значимість, у них є цукристість, у них з року в рік, переважно у них у номінації цукристість, це і їхня категорія.
Щодо гібридів кукурудзи, цього року результатами здивувала компанія «Байєр», яка стала переможцем в одній з номінацій.
Завжди ми займали призові місця, тобто третє, четверте, там п'яте місце. Цього року ми зайняли в номінації з гібридів до ФАО 250, ми зайняли перше місце. Це гібрид новий, ми тільки його на демо висівали, це гібрид 3420 з ФАО 240. Показовий урожайність, як ви чули, 116,8, по-моєму, в сухому, з збиральною вологістю 30, 34.
До слова, даний чемпіонат проводять не лише аби визначити найкращий гібрид, а й щоб з'ясувати, наскільки вони пристосовані до тих чи інших ґрунтових і погодних умов. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.